Головний ранок у прямому ефірі до вашої уваги. Влучання шахеда у центрі Львова просто під час ранкової тривоги. Безпілотник влучив у дитячий майданчик біля меморіала Степану Бандері. Відео публікує мер міста Андрій Садовий. Попередньо без постраждалих. Вибуховою хвилею зачепило тракториста, який прибирав сніг, але з ним все гаразд. Вибило вікна у будинках поруч, зокрема в корпусі політехніки та житлових будинках. Ну, а у Києві тим часом працювало П П О. У місті було чутно вибухи. ОВА повідомляє про падіння уламків на житловий будинок у Солом'янському районі. Подробиці далі. Дональд Трамп заявив, що саме Зеленський, а не Путін, затримує укладання мирної угоди в Україні. В інтерв'ю Reuters президент Сполучених Штатів заявив, що лідер Кремля нібито готовий завершити своє майже чотирирічне вторгнення повномасштабне, а от главі України нібито важко укласти угоду. Це цитата. Крім того, Трамп підтвердив, що зустрінеться із Зеленським на Всесвітньому економічному форумі у Давосі наступного тижня. Він натякнув, що конкретних планів немає. Reuters пише, коментарі Трампа свідчать про відновлення розчарування українським лідером. Режим надзвичайної ситуації в енергетиці запровадили в Україні. Уражена українськими обстрілами система не встигає відновлюватися в морози. Найбільш критична ситуація зараз у столиці. Там зробили мало для підготовки до блекауту, так заявив український президент. Близько чотирьохсот будинків у столиці залишаються без опалення. Складна ситуація зараз і в Одесі, Дніпрі, Кривому Розі. Екстрену нараду з енергетиками та урядовцями провів Володимир Зеленський. Завдання впоратись із надзвичайною ситуацією, яка є в енергетиці, поклали на новопризначеного міністра енергетики Дениса Шмигаля. Давайте послухаємо президента детальніше.
Стан надзвичайної ситуації в енергетиці – це дасть більше можливостей. Кабінет міністрів України максимально спростить все, що стосується підключення резервного енергетичного обладнання до мереж. Нуль бюрократії. Доручив збільшити можливості імпорту електрики.
Черговий раунд переговорів щодо закінчення війни. Стів Віткофф і Джаред Кушнер найближчим часом планують відвідати Москву і зустрітися з Путіним. Про такі плани довідалися агентство Bloomberg та Reuters. Спецпосланці Трампа, ймовірно, представлять кремлівському керманичу і його команді останній проект мирних пропозицій. Переговори також стосуватимуться гарантій безпеки від США та Європи. Зустріч може відбутися вже цього місяця. Хоча плани не остаточні, їх можуть перенести через заворушення в Ірані. У Білому домі поки що офіційно цього теж не підтверджують.
Know that when this ends, it
Уряд штрафуватиме аптеки за підвищені ціни на ліки. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. МОЗ проводитиме постійний моніторинг цін. Щотижневі звіти надходитимуть на перевірку до Кабміну. Раніше уряд розпочав реформу фармацевтичного ринку. Ліки за найнижчими цінами продаватимуть аптеки в медзакладах. Дозвіл на роздрібну торгівлю безрецептурними ліками також дозволили на А З С. Крижані млинці, пончики і навіть карнізи. Українські полярники сфотографували незвичні снігові явища. Вітер і плюсова температура утворюють снігові пончики, так звані. Вони скручуються лише коли нижній шар снігу твердий і підмерзлий, а зверху пухкий і вологий. Вітер такої сили, щоб згортати сувої, але їх при цьому не руйнувати. Ну а на воді за стабільною температурою утворюються крижані млинці. Це округлі шматочки льоду, що вкривають водойму. Діаметр може бути різним від тридцяти сантиметрів до навіть кількох метрів. Ось така краса, хоча вже вона трошки і набридла, бо псує інколи і життя. Е, якось так. Йдемо далі на життя. Це сніданок.
Так, ну що, за традицією, все в нас стабільно, у нас погода о цій порі. Сьогодні у нас на погодній варті Вал, е, Влада Грубич.
О, стабільні морози.
Так, подивися, красива, усміхнена, як наче й нема морозу на вулиці.
Влада, Влада, ти знаєш, мені дали світло через дві доби і трошки, трошки, трошки десь жевріє опалення. Я думаю, ну слава Богу, але чого ж так досі холодно? Відкриваю телефон, там мінус сімнадцять. Да що ж воно буде таке нарешті? Є якісь просвітлення в кінці тунелю чи нема?
Ну, Єгоре, так, по-перше, доброго ранку, а по-друге, мені дуже відгукується це твоя історія, бо в мене в квартирі також дуже холодно, крім того, що, в принципі, ледь жевріє опалення, ну і плюс мінус сімнадцять. Трошки якось навіть складно осягнути цю цифру, будучи зараз особливо на вулиці, але вдень трошечки потепліше, буде тринадцять морозу. Але дійсно, крім того, що це зараз екватор зими, це і один із найморозніших ранків, в принципі, як і за цю зиму, так і за останні роки. І от якщо на півночі України зараз так от мінус сімнадцять, мінус двадцять навіть місцями, то, в принципі, в решті регіонів трошки лагідніше, тому от як мінімум просвітлення для них уже є. А де сьогодні буде сніжити, де буде більш сонячно, зараз розповім детальніше. На сході країни зараз якраз таки сніжить. У Луганську та Харкові мінус дванадцять, а у Донецьку трошечки тепліше, мінус, е, мінус одинадцять. А що ж на півдні України? Сьогодні там хмарно зі снігом, температура у середньому мінус сім, а у день потепліше до трьох морозу.
На заході схожа температурна картина, температура коливатиметься від нуля до мінус восьми градусів, і лише в Ужгороді визирне сонце, і навіть більше скажу, це єдине місто в Україні, де сьогодні плюс. Там сьогодні плюс два буде в день. Навіть якось знову ж таки складно в це повірити, будучи зараз тут на мінус вісімнадцять, мінус сімнадцять. Ну от, власне, на півночі країни зараз холодніше, мінус двадцять навіть у Житомирі, Сумах, Чернігові. Зате у день вийде сонце, але воно зовсім не прогріє своїми променями, бо максимум там потеплішає до тринадцяти морозу. У центрі країни сьогодні хмарно з проясненнями та сніг. Зараз мінус тринадцять, а вдень потеплішає до шести-восьми морозу. У Києві зараз мінус вісімнадцять, у день потеплішає до тринадцяти градусів і цілий день у Києві буде сніжити. Традиційно озвучу температурні рекорди у столиці. Найтеплішим цей день був тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, тоді у Києві було плюс сім. Ну і найхолодніший цей день був тисяча дев'ятсот сорок третього року, тоді в столиці було мінус двадцять чотири. Ну, ми ще, можна сказати, рухаємося до, до цього рекорду, але оця позичка мінус двадцять, вона от трошечки все ж таки лякає. Ну і що помітили цього дня наші пращури? Ну, по-перше, екватор зими, зрозуміло, рухаємося до весни, а ще сьогодні спостерігали за хмарами ввечері. Якщо вони сині, то буде зміна погоди. Також дивилися за місяцем, якщо його го-, роги гострі, це до вітру. І ще в народі говорили: січень гонить хурделицю за сім верст. Тобто вважали, що хоч це і холодний місяць, але досить спокійний. І вірили, що така, такий спокій він буде як мінімум до кінця січня. Сподіваємося також на таке передбачення, колеги.
Спокійне – це таке відносне поняття. Хоча, ти знаєш, якщо от далі послуговуватися цією логікою української етимології, то лютий має бути не такий спокійний, бо він лютує, та? Нам ще цього не вистачало, хоча вже все може бути.
Просто.
Дякую, Влада Грубич.